В зоні ризику, незважаючи на численні перевірки та проведення лабораторних досліджень, на прилавки аптек все частіше потрапляють неякісні медичні препарати. Лише за минулий рік з обігу на внутрішньому ринку України було вилучено та утилізовано близько чотирьох мільйонів незареєстрованих та фальсифікованих лікарських засобів на суму більше тридцяти п'яти мільйонів гривень.
Неякісні ліки небезпечніші за хворобу. Щороку контроль за фармацевтичним ринком в Україні посилюється. Аби в аптеках поменшало фальсифікату, минулого року народні депутати внесли правки до закону. Якщо його затвердять, відповідні служби матимуть право перевіряти аптеки, лікарні та фармзаводи без десятиденного попередження.
При здійсненні планових та позапланових перевірок тисяча двісті тридцять чотири серії лікарських засобів, які були вилучені як в порядку сумніву, так і ті, які зберігалися з порушеними умовами зберігання.
Минулого року з прилавків аптек було вилучено три з половиною мільйона неякісних ліків. Спеціалісти пояснюють, в більшості випадків чорні фармацевти фальсифікують добре розрекламовані препарати. Натомість у самих аптеках якість ліків перевіряють одразу, як вони потрапили до них від дистриб'юторів. Найчастіше підробками є ліки, привезені з-за кордону. Найбільше фальсифікатів привозять із Індії. Якщо ж медичні препарати провізорам здаються підозрілими, їх одразу вилучають і повертають назад.
При отриманні від постачальників кожної партії товару в нашій аптеці, як і в кожному аптечному закладі, ведеться вхідний, так званий вхідний контроль. Тобто перевіряється за фізичними параметрами всі найменування товару і перевіряється відповідність супровідних всіх документів до даного переліку найменувань лікарських засобів, предметів догляду за хворими.
Детальніше про небезпечні та фальсифіковані ліки і як не потрапити до рук чорних дистриб'юторів дивіться вже завтра у підсумковій програмі «Про тиждень». Юлія Манько, Андрій Дробний, Вісник.